День медичного працівника – професійне свято усіх лікарів, медичних сестер, лікарів-інтернів, започатковане у 1994-му, вже другий рік поспіль відзначають 27 липня. Напередодні у театрі на Європейській вітали працівників галузі охорони здоров'я.
Низький уклін вам за допомогу людям під час повітряних тривог, за реабілітацію поранених, за допомогу і волонтерство, за те, що приймаєте цей виклик гідно та фахово. Пишаємось, що наше місто має таких професіоналів.
Щирим словом, грамотами й подяками, українською піснею висловлювали свою вдячність людям в білих халатах.
Лікарі ви мої, ви несете надію за спасіння життя. Я вам низько клонюсь і в Господньому храмі. Я за вас, я за вас, кожен раз щиро Богу помолюся.
Наталія Жигун, лікар-невролог палати інтенсивної терапії неврологічного відділення міської лікарні, 14 років тому розпочала шлях медичного працівника.
Я сюди скерована після закінчення університету на роботу і так по сей день працюю. Розвиваємося, стараємося для наших пацієнтів, для нашої лікарні.
На вашу думку, якими якостями має володіти лікар?
Ну, насамперед, то є доброта, щирість, відкрите серце і прагнення допомогти і врятувати життя наших пацієнтів.
Вже більше трьох десятків літ працює у Бердичівській лікарні лікарем-травматологом Володимир Заєць.
Ну, тоді задуми були, що лучше в Бердичі працювати. Потім зразу ми почнемо це тільки з роботою з травмами, і ортопедичною патологією.
Увесь цей час працює з пацієнтами з ортопедичною патологією і травмами. Чимало часу забирає робота. Прийшли молодим лікарем.
Так, і весь час Бердичі.
Скажіть, будь ласка, якими якостями має володіти справжній лікар?
Якими якостями тут повинна бути люба наша травма, це можна сказати, робота дуже екстрена. Треба зразу привезли з ДТП, з любої, що з людиною сталося, зразу надається допомога, повинна бути екстрена надана допомога.
Про що мрієте найбільше сьогодні?
Мріємо, щоб трошки був ще спокій всі, щоб більше часу з сім'єю і на відпочинок.
Я дуже щасливий, що мені вдалося написати пісню, яку я присвятив нашим шановним лікарям. Лікарям теж потрібно здоров'ячко від душі. Щиро бажаю многое благое літа всім нашим дорогим лікарям.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.